Вітаю, дорогі глядачі. Кілька думок стосовно матчу Карпати - Шахтар. Але перед тим, як я їх озвучу, нагадаю, що оскільки ви дивитесь мої відосики, можете не соромитись навіть підписатися. Якщо щось комусь там зайде, можете лайк поставити. І якщо є якісь думки і є бажання їх висловити, можете писати коментарі. Ну, це, звичайно, все по бажанню. Ну, а тепер до гри Карпати - Шахтар. Значить, ну, команди неочікувано, як на мене, видали такий добротний футбольний трилер. Да, там, коли одна команда відповідає іншій там, ударом на удар, атакою на атаку, там, голом на гол. Ну, звісно, з певною перевагою Шахтаря, але тим не менш. Така гра була, знаєте, ніби, образно кажучи, одні заявляють, ви заб'єте скільки зможете, ми скільки захочемо, а ті відповідають, та ні, хрін вам, витягайте ще один. Да? От. Ну, звісно, Карпати приємно здивували, Карпати молодці. Я думаю, можливо, навіть стрибнули вище голови, але в ейфорію їм в будь-якому випадку впадати не слід. Ну, хоча б тому, що пропорційно ступеню приємного здивування від гри левів, да, неприємно здивував і Шахтар. Думаю, що Арда Туран тепер ще трошечки краще розуміє реальний стан його резервістів, тому що, ну так, під час перегляду трансляції, ну, от у мене виникло враження, що, ну, наприклад, Швед сьогодні явно повз касу, як то кажуть, там Грам туди ж, ну, Глущенко, ну, думаю, десь недалеко від них. Ще хочу сказати стосовно Георгія Судакова. Він не резервіст, звичайно, але от дивлюся останні матчі Шахтаря, ну, вже під орудою Арди Турана, то, ну, все ж у мене складається і десь кріпне думка, що все ж Судаков поки, принаймні поки що, ну, не, як то кажуть, ну, не тягне на статус прем'єра цієї п'єси, на жаль. Да? Але, ну, можливо, я помиляюся, і можливо це, якщо не помиляюся, то це тимчасово, але поки що, ну, я не бачу, щоб він був, ну, таким гравцем, за якого хтось, ну, на сьогоднішній день в Європі, ну, дуже захотів би заплатити там 40 чи 50 мільйонів євро, да, євровалюти. От. Ну, але це таке. А ще, знаєте, ще виникло враження, чесно кажучи, що Шахтар вийшов на гру, ну, трошечки вже перебуваючи у впевненості, що він переміг. Да? Але, ну, знову ж таки, може я помиляюся, але таке враження виникло. І що найкласніше в цій всій історії, що футбол – це така гра, яка не пробачає подібного відношення.
Ну і останню річ скажу стосовно Шахтаря. Із неприємного перед матчем відповіддю з Панатінаїкосом, там під час трансляції було помітно, що черговий бразилець зазнав чергового ушкодження. Ну, я маю на увазі Кавана Еліаса. Вже після заміни було видно, що він сидів на лаві запасних з компресом на нозі. І, ну, сподіваюся, що там нічого серйозного, але, ну, такий момент, ну, для Шахтаря, я думаю, тривожний. Вот. А загалом, стосовно гри, ну, звичайно, матч дуже класний, да, це зрозуміло, я думаю, всі з цим, знову ж таки, хто дивився, погодиться. Дуже таку важливу, актуальну думку наприкінці трансляції поєдинку висловив коментатор гри, який сказав, що класно було б, якби таких ігор в УПЛ ставало дедалі більше. Ну, мовляв, <clears throat> він уточнив, мовляв, тоді б, навіть обираючи між трансляціями там єврочемпіонатів, ну, топових європейських чемпіонатів і УПЛ, то глядачі б наші обирали б УПЛ. А? Ну, стосовно єврочемпіонатів, я думаю, він трошки, звичайно, перепсихував на куражах, але загалом думка правильна, тому що, ну, я думаю, всі розуміють, що зараз нині підвищення цього рівня інтриги в окремих матчах УПЛ – це, ну, справа конче необхідна, да, для вболівальників і для самих футболістів. Головне тільки при цьому, щоб наш чемпіонат не перетворився на, ну, таку вищу лігу чемпіонату України зразка другої половини 90-х років. Це коли в Україні вищі ліги, ну, тоді це була вища ліга, домінувало київське «Динамо». Ну, це було те саме от славнозвісне, так зване третє велике «Динамо» Лобановського. Так от, в другій половині 90-х років, коли це «Динамо» домінувало в чемпіонаті в нашому, інші клуби виходили на гру з «Динамо» там з шаленим настроєм, там викладались на мільйон, на 100 мільйонів відсотків. А щоправда, потім в наступних там, <laughs> я не знаю, іграх там чемпіонату оці гравці, що були налаштовані проти «Динамо», не могли там ні ноги потім зігнути, ні думки докупи зібрати. Ну і відповідно якість наступних їх ігор, ну, була відповідною. Да? Тобто там, де ми бачили шалену там самовіддачу там проти гри з «Динамо», потім в наступних іграх ми бачили, що Ну, трошки, як то казав один коментатор, да, ще радянських часів, ну він, правда, про хокей казав, а я перефразую, скажу, тоді було відчуття, що такий футбол нам не нужен. Да? Так от, хотілося б, щоб у нас зараз інтриги в окремих матчах росли, в окремих там дербі якихось, да? Загалом в чемпіонаті інтрига росла, ну, але щоб це не було ціною, ну, такою, коли один раз команда зіграла, а потім 10 матчів не знає, що робити на полі. Ну, в цьому контексті, до речі, теж буде цікаво поспостерігати за результатами, за грою, ну, наприклад, того ж Епіцентру тепер, да, там тих же Карпат і других клубів, які будуть грати проти лідерів, ну, в першу чергу проти Шахтаря, зрозуміло. От. Бо, наприклад, Епіцентр після першого туру, коли вони так, ну, непогано зіграли, ну, як для себе непогано проти Шахтаря, так, доволі організовано, в матчі з ЛНЗ вийшли, ну, якимись розгубленими. Ну, принаймні, в першому таймі це була зовсім інша команда. Да? Ну, хотілося б, щоб таких перепадів було поменше. Ну, а загалом стосовно матчу Карпати-Шахтар, це все. Тепер фіксуємо, що у Динамо є вже невеличкий відрив від Шахтаря, але я думаю, що вся боротьба, звісно, ще попереду, і будемо спостерігати за цією боротьбою.